Яка різниця між цим акафістом і тим, що був у вас за п'ятдесят гривень?
Так, показую вам два акафіста. Це що за п'ятдесят українською мовою, друкується в Україні. Ось великий читабельний текст, така м'яка палітурка цього акафіста. Цей акафіст, що в нас за чотириста дев'яносто гривень. Ми його привозимо з Греції. Тут твердий, тверда палітурка, церковно-слов'янською мовою надрукований. Ось такий гарний теж читабельний текст в ньому.
Угу, жовтуваті сторіночки, да, такі, із декором.
Так, до речі, сторінки плотні, з декором, жовтуваті. Ну, гарний всередині сам блок книжки, ну, такий недешевий.
Угу.
Така різниця в них
Е, і ще хочу сказати, що в кожному з цих акафістів є е, житіє святого, тобто його духовна історія, е, що, що, що святий цей е, зроб, зробив, да, за свого життя, тобто коротка історія, е, яку можна дізнатися про святого.
робив за свого життя.
Про святого. Е, ціни, Галь.
п'ятдесят чотириста дев'яносто.
Угу.
Обирайте.
Як замовити?
Сайт шапці профілю Іконна Лавка, цілий розділ зі святинями Святого Спиридона. Переходьте, там не лише акафісти, дуже великий асортимент, підвісок, браслетів, хустин, шопери, це нове новинки такі. Тому перейдіть, обов'язково подивіться, можливо, щось для себе оберете.